Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні вивчимо класні фрази з неправильними дієсловами. Це досить прості фрази, але вони значно збагатять ваш словниковий запас. Ми також потренуємося складати речення з цими фразами. На нашому каналі багато відео з вивчення англійської граматики, багато практичних вправ. Підписуйтеся і слідкуйте за нашими наступними уроками. Перша фраза to come to somebody's mind. Спадати на думку. To come to somebody's mind. Замість somebody's ви можете поставити my mind, his mind. Давайте одразу повторимо три форми неправильного дієслова приходити. Come, came, come. Прошу вас розкрити дужки в цьому реченні і поставити дієслово в past simple. Мені спала на думку чудова ідея. Давайте одразу перевіримо. A great idea came to my mind. A great idea came to my mind. А тепер прошу вас сказати речення в present perfect. Блискуча ідея щойно спала йому на думку. Щойно – це слово підказка про те, що це саме present perfect. Давайте перевіримо. A brilliant idea has just come to his mind. A brilliant idea has just come to his mind. Наступна фраза to do on somebody's own. Робити щось самостійно. To do on somebody's own. Три форми дієслова робити. Do, did, done. А тепер прошу вас розкрити дужки і поставити це речення в past simple. Він зробив розрахунки самостійно. Давайте перевіримо. He did calculations on his own. He did calculations on his own. А це речення прошу вас сказати в present perfect. Сьогодні ми зробили це самостійно.
Давайте перевіримо. Today we have done it on our own. Або більш скорочена форма Today we've done it on our own. Наступна фраза To take full responsibility for. Взяти повну відповідальність за щось. To take full responsibility for. Прошу вас розкрити дужки і поставити дієслово take у третій формі в present perfect. Сьогодні він взяв повну відповідальність за помилку. Давайте перевіримо. Today he has taken full responsibility for his mistake. Today he has taken full responsibility for his mistake. А тепер прошу вас сказати це речення в past simple. Я взяла на себе відповідальність за свої дії. Давайте перевіримо. I took full responsibility for my actions. I took full responsibility for my actions. Три форми дієслова брати: take, took, taken. І ще одна фраза з цим дієсловом. To take control of. Взяти під контроль. To take control of. Прошу вас розкрити дужки і поставити дієслово у відповідній формі. Ти взяла під контроль свій бюджет. Давайте перевіримо. Have you taken control of your budget? Have you taken control of your budget? А тепер скажіть, будь ласка, це речення в past simple. Рік тому він взяв під контроль сімейний бізнес.
Давайте перевіримо. A year ago, he took control of a family business. A year ago, he took control of a family business. Наступна фраза. To keep out of reach. Зберігати в недоступному місці. To keep out of reach. Зберігати. Keep, kept, kept. Прошу вас розкрити дужки, поставити дієслово keep у відповідній формі. Вони тримали пігулки в недоступному для дітей місці. Давайте перевіримо. They kept pills out of reach of their children. They kept pills out of reach of their children. І ще одне речення. Коли я був дитиною, мої батьки тримали цукерки подалі від мене. Це саме про мене речення. Давайте перевіримо. When I was a kid, my parents kept candies out of my reach. When I was a kid, my parents kept candies out of my reach. А тепер давайте ще раз повторимо фрази цього уроку. To come to somebody's mind – спадати на думку. To come to somebody's mind. To do on somebody's own – робити самостійно. To do on somebody's own. To take full responsibility for – взяти повну відповідальність за щось. To take full responsibility for. To take control of – взяти під контроль. To take control of. To keep out of reach – зберігати в недоступному місці. To keep out of reach. Сподіваюся, що з прикладами і з самостійним опрацюванням фраз фрази набагато легше запам'ятовуються. Прошу підтримати відео вподобайкою, це мене надихає на наступні відео. І бажаю вам натхнення і наполегливості у вивченні англійської мови.